Автомобіль для вас Mazda, Mazda C X п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску. Під капотом два і два дизельний двигун Skyactiv, власне виробництво Mazda. І потужність даного двигуна становить сто сімдесят п'ять кінських сил. На автоматичній коробці передач і, головне, гідротрансформаторній, надійній, яка, яка не має, друзі, мінусів. Та ще й до того всього, у поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою, ця краля повнопривідна є, і це плюсик, як для кросовера. Заглядаємо зараз у салон. Звісно ж, є безключовий доступ. Звісно ж, дверні карти збережені без жодної царапинки. Є повний електропакет, є музика Bose, хороша, преміальна музика, сидіння, сидіння шкіряні з боковою підтримкою, з перфорацією, з підігрівом дубці та з електрорегулюванням, багато різних асистентів, мультифункціональне кермо з круїзом контролем, оригінальна магнітолка з камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль, ось такий селектор коробки передач. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Приженемо у будь-яку точку України. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.